Друзі назавжди. Правдивий друг любить за всякого часу. Приповість сімнадцять сімнадцять. Слово «друг» по-різному сприймається протягом життя. Доволі часто друзі стають благословенням від Бога, тому що вони – родина, яку ми обираємо. Нельсон був не найкращим учнем, однак, без сумнівів, він володів даром всім подобатися і вчителям, і однокласникам. У нього було багато друзів, але найближчим був Густаво. Вони сиділи за однією партою та проводили багато часу разом. Займались спортом, грали у відеоігри, спілкувалися. Щодня вони разом приходили до школи, іноді запізнювались, проте завжди разом. Одного суботнього вечора Нельсон повертався з молодіжного зібрання в церкву, і трапилося лихо. П'яний дев'ятнадцятирічний хлопець, який був за кермом авто без водійського посвідчення, збив Нельсона, коли той переходив дорогу. Підліток отримав серйозні травми, численні переломи рук та ніг, струс мозку. Усі, хто знав Нельсона, хвилювалися за нього. Я теж приїхав до лікарні, щоб підтримати родину та помолитися разом з ними. У приймальні я побачив не лише батьків Нельсона, а й Густаво. Після привітання спитав хлопця, чи довго він тут. Густаво відповів: звісно, ми ж друзі, а друзі повинні бути разом завжди. Чудово насолоджуватися дружбою, коли все добре, але ще краще, якщо друзі залишаються з нами, навіть коли боляче і важко. Друзі – дарунок Бога. Вони розуміють нас, підтримують, підбадьорюють, зупиняють, коли ми готові вчинити безглузді вчинки. Справжня дружба завжди шукає добра для іншого. Бог дає тобі можливість бути другом та мати друзів. Зараз ти в тому віці, коли знаходять друзів на все життя. Будь поруч із друзями, коли вони опиняються в небезпеці, сумують, коли у них виникають проблеми. А якщо біль торкнеться тебе, пам'ятай, що Господь використовує справжніх друзів, щоб підтримати тебе в важкий момент. Подякуй сьогодні Богові за благословенну можливість бути другом та мати друзів.